Привіт, мій солоденький! Рада бачити тебе на кастомному відео і подякувати Майку за те, що він його замовив. Сьогодні завдяки Майку ти будеш насолоджуватися читанням прекрасної книжечки. Ну що, давай починати. Лицар Ельф. Ельф. Є в одному глухому кутку Шотландії безлюдна пустка, поролий вересом торф'яник. Говорять, ніби в стародавні часи там блукав якийсь лицар світу ельфів і духів. Люди бачили його рідко, приблизно раз в сім років, але у всій окрузі його боялись, адже були випадки, що зважиться людина піти по цій пустці і пропаде безвісті. Скільки б його не шукали, як би уважно не оглядали трохи не кожен дюйм землі, ні сліду його не знаходили. Тремтячи від жаху, поверталися додому після безплідних пошуків, похитували головами і говорили, що зниклий, мабуть, у полоні у страшного лицаря ельфа. Пустка завжди була безлюдна, тому що ніхто не змів на неї ступити, а тим більше поселитися там. Завелися там дикі леви, вони постійно робили собі нори і лігва, знаючи, що смертні мисливці їх не потривожать. Недалеко від цієї пустки жили два молодика – граф Сент-Клер і граф Григорій. Вони дуже дружили, разом каталися верхи, разом полювали, а іноді і битися поряд доводилось. Обидва вони дуже любили полювання. І ось граф Григорій одного разу запропонував другу полювати на Пустці, не дивлячись на те, що там з чуток бродив лицар ельф. Я в нього майже не вірю, вигукнув він із сміхом. Здається, всі небилиці про нього просто казки, якими малят хлоп'ят лякають, щоб вони не бігали по вересових чарниках. Адже дитині там заблукати недовго. Шкода, що такі багаті мисливські угіддя пропадають дарма. І нічого нам, бородатим чоловікам, прислухатися до всяких небилиць. Але граф Сент-Клер навіть не посміхнувся на ці слова. Тобі цікаво? Мені здається, це чудова казка для того, щоб ти розслабився. З нечистою силою жарти погані, заперечив він. І це зовсім не казки, що інші подоріжні йшли по пустці, а потім пропадали безвісті. Але ти правду казав. Шкода, що такі мисливські угіддя пропадають дарма за якогось лицаря ельфа. Подумати тільки, адже він вважає, що це його земля і бере з нас мито, якщо ми посміємо, посміємо ступити на неї. Втім, я чув, що від лицаря можна берегтися. Варто тільки надіти на себе знак Святої Трійці, трилісник. Тому давай прив'яжемо собі до руки по триліснику. Тоді боятися нам буде нічого. Сер Григорій голосно розреготався. Ти що, за немовля мене рахуєш? Сказав він. За дитину, що спочатку лякається якихось безглуздих байок, а потім вірить, що листок конюшини може його захистити. Ні, немає. Сам носи цей знак, якщо хочеш. А я покладаюся тільки на свій добрий лук і стріли. Але граф Сент-Клер поступив по-своєму. Він не забув, що говорила йому матір, коли він малою дитиною сидів у неї на колінах. А говорила вона, що тому, хто носить на собі трилісник, нічого боятися злих чар. Все одно чи їх чаклуна, чи відьми, ельфа або демона. І ось він пішов на луг, зірвав листок конюшини і прив'язав його шовковим шарфом до руки. Потім сів на коня і разом з графом Григорі поїхав на безлюдну глуху пустку. Пройшло декілька годин. Все у друзів йшло добре, і в запалі полювання вони навіть забули про свої побоювання. І раптом якийсь незнайомий вершник замаячив перед ними. Хто б він не був, але присягаюся, їде він швидко, сказав граф Григорій. Я то думав, що кожен кінь на світі не обскакає мого скакуна. Але тепер бачу, що кінь цього вершника разів сім жвавіший за мого. Давай поїдемо за ним і дізнаємось, звідки він з'явився. Збережи тебе Бог гнатися за ним, вигукнув граф Сент-Клер. Адже це сам ельф-лицар. Хіба не бачиш ти, що він не по землі їде, а по повітрю летить? Хоч спочатку і здається, наче скач він на простому коні, але насправді його несуть чиїсь могутні крила. І крила ці хлопають по повітрю, немов пташині. Як же можна за ним догнати? Чорний день настане для тебе, якщо ти спробуєш його наздогнати. Але граф Сент-Клер забув, що саме він то й носить на собі талісман, який дозволяє йому бачити речі такими, які вони насправді. А у графа Григорі такого талісману нема, і тому очі його не розрізняють того, що відмітив його друг. Тому він і здивувався, і стривожився, коли граф Григорій різко промовив: «Ти прямо збожеволів на своєму лицарі ельфі. Мені так здається, що цей вершник просто якийсь неблагородний рицар. Одягнений він в зелений одяг, їде на крупному вороновому коні.
Я люблю сміливих наїзників, і тому мені хочеться дізнатися його ім'я і звання. Отже, я гнатимуся за ним хоч би до краю світу. І, не додавши ні слова, граф Грегорі пришпорив коня і пострибав в ту сторону, куди мчався таємний вершник. А граф Сент-Клер залишився один на пустці. Пальці його мимоволі потягнулися до трилісника, і з тремтячих вуст летіли слова молитви. Він зрозумів, що друг його вже зачарований, і граф Сент-Клер вирішив слідкувати за ним. Якщо потрібно, хоч на край світу, і спробувати друга позбавити чарів. Тим часом граф Грегорі все скакав і скакав вперед, слідуючи за лицарем в зеленому одязі. Скакав він і по торф'яникам через струмки, і по мохах, і нарешті заїхав на таку глушину, куди ніколи в житті не заглядав. Тут дув холодний вітер, що немов прилетів з льодовиків, а на в'ялій траві лежав товстим шаром іней. І тут його чекало таке видовище, від якого будь-який смертник відсахнувся б жаху. Він побачив накреслений на землі величезний круг. Трава усередині цього круга була зелена, пишна, соковита, і на ній танцювали сотні легенів, ельфів, фей, і в широкому, прозорому, тьмяно-блакитному одязі, що тріпотала за вітром, немов клапті туману. Духи то кричали, співали, то махали руками над головою, то, як божевільні, кидалися з одного боку в інший. Мені здається, що в таку казкову і містичну казочку треба додати ще схожої музики. В мене для цього є ось така музична шкатулочка. Як думаєш, ця мелодія підійшла б?
Тоді тримай, поки ти будеш грати, я буду продовжувати читати. Коли ж вони побачили графа Григорій, а він зупинив коня у межі круга, почали вабити його до себе кістлявими пальцями. Іди сюди, іди сюди, кричали вони, іди, потанцюй з нами, а потім ми вип'ємо за твоє здоров'я у крові чаші нашого повелителя. Як не дивно, але чари, що скули молодого графа, були до того сильні, що він, хоч і страшно йому було, не міг не піти на заклик ельфів. Він кинув повода на шию коня і вже хотів було зробити крок всередину круга. Але тут один старий сивий ельф відокремився від своїх побратимів і підійшов до нього. Мабуть, він не посмів вийти з зачарованого кола, зупинився у самого його края, потім нахилився і, вдаючи, що хоче щось підняти з землі, промовив хрипким шепотом. Я не знаю, хто ти і звідки ти приїхав, сер лицар, але якщо життя тобі дороге, бережися входити в круг і веселитися з нами. Але граф Григорій тільки розсміявся. Я дав собі слово наздогнати лицаря в зеленому, сказав він, і я стримаю це слово. Навіть якщо призначено мені провалитися в пекло. І він переступив через межу круга і опинився в самій гущавині танцюючих духів. Тут вони всі закричали ще пронизливіше, заспівали ще голосніше, закрутилися ще швидше, ніж раніше. А потім раптом замовкли всі відразу. І натовп розділився, звільнивши прохід всередину. І ось духи знаками наказали графові йти по цьому проходу.
Він негайно ж пішов і незабаром наблизився до самої середини зачарованого кола. Там, за столом з червоного мармуру, сидів той самий лицар в одязі зеленому, як трава, за яким граф Григорій гнався так довго. Перед лицарем на столі стояла чудова чаша з цілісного смарагду, прикрашена криваво-червоними рубінами. Чаша ця була наповнена вересовою брагою. Лицар ельф узяв в руки чашу і з величавим уклоном подав її братові Григорі, а той раптом відчув сильну спрагу. Підніс чашу до губ і став пити. Він пив, а брага не убувала. Чаша, як і раніше, була повна по самі вінця. І тут вперше серце графа Григорі здригнулося, і він пошкодував, що пустився в такий небезпечний шлях. Але жаліти було вже пізно. Він відчув, що все тіло його ціпеніє. Не встигнувши навіть крикнути про допомогу, він опустив чашу з рук і звалився на землю до ніг повелителя ельфів. Натовп духів випустив гучний крик торжества, адже нема для них більшої радості, ніж заманити необережного смертного в своє коло і зачарувати навіки вічне лишитися з ним. Але незабаром їх тріумфуючі крики стихли. Духи стали щось бурмотіти і шептати один до одного. Вловили вони шум, що вселив страх в їхні серця. То був шум людських кроків, таких рішучих і упевнених, що духи відразу здогадалися. Прибулець, хто б він не був, вільний від злих чарів. Це хоробрий граф Сент-Клер наближався до них без страху і коливань, бо ніс він на собі священний знак. Тільки він побачив зачароване коло, як вирішив одразу ж переступити магічну межу.
Але тут старенький синій ельф, що незадовго перед тим говорив з графом Григорі, зупинив його. О, горе, горе, шепотів він, і скорботою віяло від нього зморщеного обличчя. Невже ти, як і супутник твій, приїхав сплатити дань повелителеві ельфів роками свого життя? Слухай, якщо є у тебе дружина і дитя, заклинаю тебе всім, що для тебе священно, виїжджай звідти, поки не пізно. А хто ти такий і звідки узявся? Запитав граф, ласкаво дивлячись на ельфа. Я звідти, звідти ти й сам з'явився, сумно відповів ельф. Я, як і ти, колись був смертною людиною, але я пішов на цю чаклунську пустку, а повелитель ельфів з'явився мені в образі прекрасного лицаря. Він здавався мені таким хоробрим, благородним і великодушним, що я пішов за ним і випив його вересової браги. І ось тепер я приречений животіти тут сім довгих років. А твій друг, сер Граф, теж покуштував цього проклятого напою, і тепер як мертвий лежить у ніг нашого повелителя. Правда, він прокинеться, але прокинеться таким, яким став і я. І так же, як і я, стане рабом ельфів. Невже я не зможу допомогти йому раніше, ніж він перетвориться на ельфа? Гаряче вигукнув граф Сент-Клер. Я не боюся чар жорстокого лицаря, що узяв його в полон, бо я ношу знак того, хто сильніший за нього. Скоріше говори, чоловічку, що я повинен робити, час не чекає. Ти можеш дещо зробити, сер граф, мовив ельф, але це дуже небезпечно. А якщо потерпиш невдачу, тебе не врятує навіть сила священного знаку. Що ж я повинен зробити? Повторив граф. Ти повинен нерушно стояти і чекати на морозі в холодному вітрі, Поки не займеться зоря і в святій церкві не зазвонять до утрені, відповів старенький ельф. А тоді поволі обійди все зачароване коло дев'ять разів. Потім сміливо переступи через межу і підійди до столу з червоного мармуру, за яким сидить повелитель ельфів. На цьому столі ти побачиш смарагдову чашу. Вона прикрашена рубінами і наповнена вересовою брагою. Візьми цю чашу і понеси. Але весь цей час не говори ні слова, адже та зачарована земля, на якій ми танцюємо, тільки смертним здається твердою. Насправді тут хитке болото, трясовина, а під нею величезне підземне озеро. У тому озері живе страшне чудовисько. Якщо ти на цьому болоті вимовиш хоч слово, ти провалишся і загинеш в підземних водах. Тут сивий ельф зробив крок назад і повернувся в натовп інших ельфів. А граф Сент-Клер залишився один за межою зачарованого кола. І там він, тремтячи від голоду, нерушно простояв всю довгу ніч. Коли смужка світанку зажевріла над вершинами гір, і йому здалося, ніби ельфи починають зіщулювати й танути, коли над пусткою рознісся тихий дзвін, граф Сент-Клер почав обходити зачароване коло. Раз по раз він обходив круг, не дивлячись на те, що в натовпі ельфів піднявся гучний гнівний говір, схожий на віддалені гуркоти грому. Сама земля під його ногами наче тряслася і здіймалася, немов намагаючись трусити з себе непроханого гостя. Але сила священного знаку допомогла йому уціліти. І ось він дев'ять разів обійшов круг, потім сміливо переступив через межу і спрямувався до середини круга. І як же було його здивування, коли він побачив, що всі ельфи, які тут танцювали, лежать на землі, немов маленькі бурульки. Вони так густо всіяли землю, що нікому ледве вдавалось наступити на них.
Коли ж він підійшов до мармурового столу повелителів ельфів, він теж сцепенів і змерзнув, як і його піддані, а його ніг лежав заклятий граф Григорій. Та й все ж тут було недвижно, окрім двох чорних, як вугілля, воронів. Вони сиділи на кінцях столу, немов вартуючи смарагдову чашу, били крилами і хрипко каркали. Граф Сент-Клер узяв у свої руки дорогоцінну чашу, і тут ворони піднялися в повітря і стали кружляти над його головою. Вони люто каркали, загрожуючи вибити у нього з рук чаші своїми пазуристими лапами. Тоді замерзлі ельфи і сам їх могутній повелитель зворушилися у вісні і підвелися, немов вирішивши схопити зухвалого прибульця. Але сила трилісника перешкодила їм. Коли б на це священний знак не врятувати б графові Сент-Клеру. Але він пішов назад із чашею в руці, і його оглушив зловісний шум. Ворони каркали, напівзамерзлі ельфи верещали, а з-під землі доносилися галасливі зітхання страшного чудовиська. Воно зачаїлося в своєму підземному озері і жадало здобичі. Проте хоробрий граф Сент-Клер ні на що не звертав увагу. Він рішуче йшов вперед, як тільки замовк дзвін. Граф Сент-Клер знову ступив на тверду землю за межу зачарованого кола і далеко відкинув від себе чаклунську чашу ельфів. Тої ж миті всі замерзлі ельфи пропали разом з своїм повелителем і його мармуровим столом, і нікого не залишилося на пишній траві, окрім графа Грегорі. А він поволі прокинувся від свого чаклунського сну, потягнувся, піднявся на ноги, тремтячи всім тілом. Він розгублено озирався довкруги і, мабуть, не пам'ятав, як сюди потрапив. Сент-Клер обійняв друга і не випускав своїх обіймів, доки той не опам'ятався, і гаряча кров не потекла по його жилах. Потім друзі підійшли до того місця, куди граф Сент-Клер жбурнув чарівну чашу, але там вони замість неї знайшли тільки маленький уламок базальту. На нім була ямка, а в ній крапельки роси.